Всім привіт! Сьогодні в випуску Хабі Алонсо висловився про Андрія Луніна. Матч проти Ісландії став для збірної України двохсотим в офіційних турнірах. Віктор Леоненко: вони можуть вже не їхати у збірну України. Пе Ес Же відреагував на гру Забарного у матчі Україна-Ісландія. Головний тренер мадридського Реала Хабі Алонсо висловився щодо українського голкіпера Андрія Луніна. Луніну потрібно усвідомити одне – він повинен бути постійно готовим, адже у будь-якої миті може трапитися травма чи інша непередбачувана ситуація, сказав Алонсо. Цього сезону Лунін ще не провів жодного матчу ні в складі Реала, ні в формі національної збірної України. Раніше повідомлялося, що українець може покинути мадридський клуб, а інтерес до нього проявляють Челсі та Манчестер Юнайтед. Поєдинок кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять шість проти збірної Ісландії став для національної збірної України ювілейним двохсотим в офіційних турнірах. У підрахунку ввійшли лише ті матчі, які реально були зіграні на полі, тож технічна поразка від Швейцарії у Лізі націй в листопаді двадцятого року до статистики не зараховувалася. За час участі в різних міжнародних змаганнях українська збірна провела дев'яносто один матч у рамках чемпіонатів світу, вісімдесят шість на чемпіонатах Європи та двадцять три у Лізі націй. Загалом команда здобула дев'яносто три перемоги, п'ятдесят чотири рази зіграла в нічию та зазнала п'ятдесяти трьох поразок. А різниця забитих і пропущених м'ячів становить двісті вісімдесят три на двісті один. Найбільше офіційних матчів збірна України провела під керівництвом Андрія Шевченка – тридцять п'ять. За ним ідуть Олег Блохін – тридцять три матчі, а також Йожеф Сабо і Сергій Ребров, під керівництвом яких команда зіграла по двадцять шість поєдинків. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Колишній гравець «Динамо» Віктор Леоненко поділився думкою щодо конкуренції серед воротарів збірної України та відзначив гру Анатолія Трубіна в поєдинку проти Ісландії. Інші воротарі вже можуть навіть і не їздити до національної команди, як це робить Лунін. Я взагалі не знаю, як можна потягти цей удар, а Трубін ще й зумів вибити м'яч. Для мене він лев матчу однозначно. Якби не Трубін, нам би була срака, сказав Леоненко.
Захисник збірної України Ілля Забарний відіграв усі дев'яносто хвилин у матчі проти Ісландії. Його клуб П С Ж відзначив виступ українця та відреагував на його гру в цьому поєдинку. З Іллею Забарним у стартовому складі Україна забезпечила собі місце в плей-офф кваліфікації чемпіонату світу двадцять шостого року, написала прес-служба парижан, оприлюднивши фотографії Іллі з матчу. Колишній капітан Челсі Джон Террі поділився історією про складну ситуацію, в яку потрапив Тель Бен Хаїм під час виступів за лондонський клуб. За словами Террі, ізраїльський захисник опинився на межі вигнання. Одного разу головний тренер Авраам Грант відправив його з тренування та наказав певний час не з'являтися поруч з основною командою. Бен Хаїм приєднався до Челсі як вільний агент у сезоні дві тисячі сьомий — дві тисячі вісьмому, провів лише тринадцять матчів, причому його стосунки з Грантом були напруженими з перших тижнів. Террі розповів, що намагався пом'якшити конфлікт. Він зібрав команду і переконав захисника припинити суперечки та працювати разом з усіма. Після цього тренер надав Бен Хаїму другий шанс, і ситуація тимчасово нормалізувалася. Однак проблеми не закінчилися на цьому. Жорсткі дії ізраїльського захисника на тренуваннях привели до конфлікту з Андрієм Шевченком. Террі зазначає, що Бен Хаїм і далі грав на межі, тоді як українець зазвичай уникав конфліктів. Після чергового грубого зіткнення між футболістами виникла бійка, яку довелося рознімати команді. Сезон для Челсі завершився другим місцем в чемпіонаті. Вже наступного літа Бен Хаїм перейшов до Манчестер Сіті. У свою чергу Шевченко влітку дві тисячі восьмого вирушив в оренду до італійського Мілана, а в дві тисячі дев'ятого повернувся назад до англійського клубу. Головний тренер Жирони Мічел розповів, чому влітку клуб не зміг підсилити центр поля та окремо відзначив внесок Віктора Циганкова у побудову гри команди. За словами наставника, фінансові можливості каталонського клубу були обмеженими, тому реалізувати всі бажані трансфери не вдалося. Мічел пояснив, що він прагнув бачити в центрі поля двох різних виконавців: одного гравця на кшталт Акселя Вітселя, а здатного контролювати вихід з оборони та підтримувати ритм гри, хоча й повільнішого за Айлеша Гарсію, та іншого динамічного півзахисника, який би додавав команді швидкості та темпу. Тренер нагадав, що у минулому сезоні Жирона мала в центрі поля Оріоля Ромео та Янхеля Ерреру, що забезпечувало кращий баланс, а нині найбільше відчувається нестача гравця з вибуховим профілем. Водночас Мічел підкреслив сильні якості команди завдяки футболістам, які ефективно діють у тісних епізодах. Він відзначив Івана Мартіна, Унаї, Томаса Лемара, Соліса та Віктора Циганкова, підкресливши їхню здатність швидко приймати рішення в обмеженому просторі та підтримувати темп гри через короткі комбінації. У нинішньому сезоні двадцятивосьмирічний Циганков провів сім матчів за Жирону, забив два голи та віддав одну результативну передачу.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.